Люстрація чи свавілля? Активісти громадської організації «Майдан» і Народної самооборони змусили першого заступника голови обласної адміністрації Віктора Чернявського написати заяву про звільнення. Їм не подобається минуле чиновника. Натомість сам Чернявський наголосив, що дії опонентів незаконні. Не обійшлося без штовханини, криків, образ і погроз. Дійшло навіть до рукоприкладства. На місці події був і Костянтин Єлішевич.
Після відставки Володимира Шульги виконуючим обов'язки губернатора автоматично став Віктор Чернявський, що й обурило активістів. Однак не слід забувати грибоєдовське питання: а судді хто? Говорять також активісти, інші.
Я хотів би, щоб ще Рада Майдану попротестувала проти того, що там намети їхні спалили посеред дня, от, і чого вони там стояли і так далі. Тобто, я думаю, що і Рада Майдана, і самооборона мусять бути послідовними в усіх питаннях, не тільки щодо Чернявського, а в усіх питаннях. Тоді, я думаю, і до них буде питань значно менше.
Група невдоволених вирушила до посадовця, аби звинуватити його в усіх гріхах. Від роботи на олігарха Григоришина, членства фракції партії регіонів і підтримки Януковича, до сепаратизму і неготовності Сумщини до захисту від агресора.
Не підходять для того, щоб ви виконували обов'язки голови обласної державної адміністрації.
В прикордонній області.
Да. Ми вважаємо ваше призначення неприйнятним, склали відповідний лист президенту. Якщо він не дослухається, ми тут е, е, традицію викидання на смітник продовжимо.
Чернявському пригрозили долею Журавського. Він назвав такі дії неправовими.
Порушувати законодавство не нельзя.
І закон про люстрацію не може, да, не можна порушувати.
І закон про люстрацію, він передбачає певну процедуру.
Значить так, шановний, ви запрямували співпраці з Чмирем,
Я, я розумію, я розумію.
Якщо брати процедуру, то
регіоналами.
Ви, я винуват, що я дихав одним повір'я, повітрям
Януковича треба ловити на місце. Годі нам роз...
Ну, якщо ви чувствуєте свою вину, то напишіть заяву про звільнення.
шмирем. Я винуватий, що я дихав одним повітрям шмирем, але ви дихали тим самим повітрям.
Ми не хочемо бачити вас керівником області.
Розмова на підвищених тонах продовжилася в кабінеті чиновника. В о губернатора казав, що не тримається за крісло, але йти у відставку відмовлявся. Обурені візитери почали дружно скандувати. Криками не обмежилися. Дійшло до надягання відра для сміття і фізичного впливу.
Тому...
Не пишу заяву про звільнення, а прошу звільнити. Що ж ви написали?
Дякую.
Розв'язали війну, блін! Наші хлопці гинуть! Тепер ви легалізуєте отих тварюк? І тепер ти заяву не хочеш писати! В чому винна моя жінка, моя дитина? Чому винні ці люди? Що ти тут сидиш такий модний?
І жреш, падла!
Пиши заяву, тобі кажу!
Зрештою, Чернявський написав заяву, але тільки з третьої спроби. Активістам не сподобалося, що в документі нема прохання про звільнення, зате згадується примус.
Під тиском людей, які зафіксо... який зафіксований телебаченням, пишу заяву про звільнення з посади першого заступника голови О Д А.
Звернення і заяву протестуючі відправлять президентові України.
Час покаже, чи прислухається Петро Порошенко до люстрації по-сумськи. Костянтин Єлішевець, Сергій Сурков, на часі новини.